Вітаю всіх! Мене звати Жанна Гайдай. Я хочу поділитися інформацією про те, що з 2024 року є сучасна професія, і вона називається менеджер ком'юніті. Ви можете займатися власною справою з дому і розвивати її на міжнародному ринку. Все це пов'язано з американською компанією з назвою LiveGood, яка зареєстрована в штаті Флорида, США, працює в правовому полі. Ця компанія об'єднала три тренди сучасності, а саме клубну модель, маркетплейси та партнерську програму, і вийшла на світовий ринок для того, щоб людям надати продукти найвищої якості за доступною ціною. Тож ком'юніті-менеджер – це та людина, яка створює клієнтську базу споживачів даного клубу. І за це клуб виплачує грошову винагороду. Органічний спосіб будування організації, так як це все відбувається непримусово і без обману. Що мається на увазі? Продукти в клубній компанії є, і це поки що лінійка wellness-індустрії, продукція здоров'я, молодості, краси та довголіття. З часом полиці асортименту маркетплейса будуть розширюватися і буде понад 200 найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг. Та всі ці товари ви не купуєте, тут немає обов'язкового товарообігу. І це дуже зручно і легко, і це дублюється кожним учасником клубу, тому що ви самостійно для себе приймаєте рішення, хочете ви бути в цьому клубі чи не хочете, хочете ви економити свої власні кошти, чи хочете ви ще додатково заробити. І хоч в клубній компанії немає обов'язкового товарообігу, ви не маєте кожного місяця робити закупівлю продуктів для того, щоб їх в подальшому реалізовувати. Ви можете купити товар тоді, коли ви його забажаєте, в тій кількості, яка вам необхідна. Та все ж таки всі, хто долучається до даного клубу, купують той чи інший продукт, який необхідний для його організму. Тому що це найвища якість і найкраща ціна, тому що вона допустима. В ній немає мережевої націнки, і ці продукти просто доступні для кожного споживача. Всі продукти не включають в себе мережевої націнки, тому ціна дуже допустима і приємлива для кожного споживача. Все це цікавить кожну людину, коли вона потрапляє на веб-сайт інтернет-магазину, вона просто дивується, наскільки може зекономити свої власні кошти. Звертаю вашу увагу на те, що в описі даного відео є посилання на веб-сайт інтернет-магазину, де ви можете познайомитися з усією лінією продукції, яка є на маркетплейсі, і ви побачите, що там є міжнародний оздоровчий пакет із 6 продуктів. Вартість його складає менше $99, і доставка здійснюється по всьому світу безкоштовно. Вартість аналогічного такого оздоровчого пакету в інших компаніях може сягати від 300 до 450 доларів. Тож ви економите сотні доларів на продуктах, які дійсно потрібні для клітини нашого організму.
Насправді компанія, яка заснована на любові, на щирості, на правдивості, на відвертості. Люди спокійно і легко діляться з вуст в уста зі своїми рідними, близькими, знайомими, друзями про клубну компанію LiveGood, про продукти, які змінюють їхнє життя, які допомагають клітини їхнього організму бути здоровою. І люди щасливі, красиві. В клубі LiveGood все тільки розпочинається, це лише поки початок wellness-індустрії продукція, а з часом тут буде дуже багато всього цікавого. Тож ви лише ділитеся своїми двома веб-сайтами, двома посиланнями, за рахунок яких люди можуть детально познайомитися з самою клубною компанією, з її сертифікатами, з її продукцією, з її компенсаційним планом винагороди. Нагадую про те, що головним продуктом в клубі це є членство, яке коштує $40 один раз і на все життя, а потім ви сплачуєте щомісячно свою активність у розмірі 9 доларів 95 центів. Саме за членство виплачується нам цінна винагорода. І тут 7 видів доходів. Клубна компанія виплачує більше 82% для активних людей, які створюють клієнтську базу даного клубу. Швидкі гроші виплачуються кожного четверга, це кешбек у розмірі $25 за кожну людину, яку ви залучили до даного клубу. Сійте добро, допомагайте людям, адже місію компанії – зробити світ здоровим, щоб люди були і залишалися здоровими і не витрачали на це цілі статки. Ми маємо сіяти добро, допомагати людям, щоб вони були здоровими і фінансово стабільними. Про усі види заробітку ви також можете дізнатися на веб-сайті, здійснивши тур по сайту за посиланням, яке знаходиться в описі мого відео. Ви пам'ятаєте, що можете написати мені в телеграм-канал, я даю зворотній зв'язок кожному, хто звертається із запитаннями щодо розвитку власної справи, як зробити замовлення продуктів, тому що це американська компанія, ви маєте зазначити відповідні свої дані для того, щоб продукт вам прийшов у вашу країну, де ви знаходитесь. Ну і, звичайно, я розповідаю про те, як ви можете разом зі мною розвивати клубну компанію LiveGood і заробляти. Ми створюємо велику команду однодумців, тож люди в клуб також долучаються за цінностями та інтересами. Самостійно приймайте рішення, обов'язково просто зробіть співвідношення вашої компанії, ваших продуктів, вашої цінової політики, звертайте увагу на всі інгредієнти, які зазначаються на виготовлення того чи іншого продукту. З вами була Жанна Гайдай.